Вшанували лицаря Гуцульського краю. У Івано-Франківську відбувся вечір пам'яті українського військового діяча Григорія Голинського. Він пішов добровольцем в українські січові стрільці, а згодом став командиром окремого гуцульського куреня з охорони тилів. У березні 1941 року у Станіславській в'язниці Григорія розстріляли більшовики.
У 41-му році перед самим своїм днем народження прийшли НКВДисти. 18 березня вони забрали діда і відвезли до Станіславова в тюрму, де була прийнята тільки одна передачка від його дружини з маленькою такою вишитою хусточкою моєї мами. І більше передач прийнято не було. Він рахувався безвісті пропавшим. Ми не знали про його дальше життя. А ось коли вже в 89-му році було в Івано-Франківську, Дерев'яному Лазі, така була організація «Меморіал», вони почали розкопки, і там були знайдені останки діда.
Воював за нашу Україну і віддав життя, щоб ми мали майбутнє в нашій державі, свободу, незалежність нашій Україні. Бо важливо, що він для нас є прикладом і для того, щоб ми справді любили свою Україну, свій народ, були патріотами своєї держави, свого народу, захищали всю свою незалежність нашої України, як захищав наш Григорій Голинський.